Вітаю! Сьогодні у нас святковий майстер-клас до Дня закоханих, і я вам покажу, як я допомагаю в коханні своїм перчикам. І спочатку я вам покажу трошки мої перчики. Оце український гострий, він вже випускає бутони, хоча на ньому ще є минулорічні плоди. Оце мушрум жовтий, теж поки що спить, але вже от нові листики і незабаром будуть нові бутончики. Оце фейерверк, кімнатний сорт, дивіться, які гарнюні у нього квіточки. От зараз ми його будемо кохати. Так, ось це мій улюблений перець Ornamental Shoe з варігатним листям. Тут одночасно на ньому, і він вже третій рік росте в цьому горщику, і на ньому одночасно і квіти, і плоди, і бутони. І я так розумію, що він сам з собою е- <laughs> кохається, але ми йому теж допоможемо. Е- з цього боку в мене маленькі перчики, різнобарвний, він тільки-тільки почав випускати нові гілочки. І маскарад, теж кімнатний перчик, вже пішов рости. Це мій варігатний також перчик Hot Fish, в ньому такі е, трьохкольорне листя, молоді пагони, от вже з'являються ці пістрявинки. Це мені подарили перчик е, чері. Він вже е, теж закладає бутончики, дивіться, ось які в нього бутончики вже. І старі плоди я залишу, щоб не переплутати його з кимось. З цього боку в мене солодкі перці. Ось я достала з один з вікна, дивіться, це червоний конус, який шикарний. В А Т Б купила. Зараз ми його будемо допомагати йому в коханні. І тут вже є і бутончики, і маленькі такі листочки в нього. Тобто він вже повністю, хоча щас зараз тільки, яке там, тринадцяте лютого, але вже він ось так себе почуває. Дивіться, у кожного стоїть ось така паличка. Він так з нею і ріс на вулиці, так я його запилювала і в минулому році, і так вони з цими паличками і переїжджають в теплицю, і потім знов на вулицю. Це в мене каліфорнійське диво оранжеве, ось уже воно з квітами, але я не встигла запилити і, скоріш за все, ця квітка вже відпаде. Тож, хто в мене перезимував? Тут всю зиму я їм в пасмурні дні включала досвідку ці фітолампи. В мене тут ратунда. Це в мене оранжеве каліфорнійське диво, десь ще червоне є. Оце на вікні в мене топ-гриль, теж ратунда. Там, ага, то баклажан, <laughs> вибачте. Оце бичок, біг мама, це оранжеві сорти. Це теж дивосвіт червоний там.
Оце в мене мій улюблений, це гострий перчик такий шикарний. Оце в мене хабанєро червоний. Він і так підсох, але він навіть у сушеному вигляді дуже-дуже пекельний. Я його не використовую, він в мене для прикраси. Тут в мене ще Вероніка, оце маленькі кущики, і лілак, теж вони добре перезимували. А ось то, то в мене червоний гігант в кутку. Дивіться, який він величезний, він вже теж в бутонах, і будемо чекати, коли його запилити. На цьому вікні в мене найбільш це баклажани стоять, але ось це теж є перець, але я не втратила з нього табличку, я не знаю, що це за сорт, проте дуже гарно тримається. І з цього боку це в мене фіолетові перці, тут ода, зулу і пурпурний дзвін. Дивіться, як гарно вони себе почувають, вже такі чудові листочки. Це, по-моєму, ще червоних якісь конусні сорти, але дивіться, які в них вже квітки величезні. Це зараз будемо їх опиляти. Ось це ще красень, дивіться, це дивосвіт, перець, який я купила в А Т Б. Просто в А Т Б. Він копійчаний, але він вже в квітах, в бутонах, дуже сильні кущі. Це три кущі тестові, і наскільки вони всі гарно перезимували. Тож, які інструменти у нашого амура? Це буде шпажки і ватні палички. Кожну паличку ми розрізаємо надвоє і вдягаємо на паличку. Я їх е, залишаю поряд з кожним кущиком. Так вони в мене і в розсаді йдуть, в горщиках, ті, хто зимують і вже зацвіли. І так само я їх пересаджую вже в, на ділянку, в город, під парник вже з оцією паличкою. І також я їх і викапую восени, заношу в теплицю теж з цією паличкою. А зараз ми йдемо допомагати нашим перчикам в коханні. Ну, візьмемо для прикладу ось цей гострий перчик, феєрверк. Ми беремо нашу стрілу амура, доводимо її на тичинки. Ось ви бачите, йде пилок, прям його видно, як він летить. І тепер переносимо його на тичинку або маточку. Так, правильно. Ось таким чином. Найбільше, найкраще це робити з квітки на квітку, оскільки вони перехресно запильні, тому з одної квіточки на іншу квіточку цього ж перчика. Ось так. Сьогодні я працюю бджілкою. І ось на іншій його гілці теж є маленькі квіточки.
Ось цей варігатний перчик Ornamental Shoe в мене вже три роки. І ось це його вічна паличка, особиста. От ми зараз візьмемо з одної квіточки пилок і перенесемо на іншу. А потім я вам покажу зав'язь. От прям видно, як пилок летить. Ну, ось тут квіточка тільки розпускається. Так, і таким чином ми всі інші квіточки також опилюємо. Давайте ще один. Ось у нас червоний конус. Дивіться, яка шикарна зав'язь має бути. Дуже гарний. Ось пилок ми переносимо на цю маточку, пестик. І з однієї квітки на іншу в мене. А тепер дивіться, що ми зробимо. Ми візьмемо пильцю з цієї квітки, і там в нас є ще інша квітка, інша рослинка цього сорту. Ось іще в мене такий самий сорт, червоний конус. Куплений в А Т Б, зроблений, зібраний насіння, і ось така розкішна у нього. Ось тут навіть дві, декілька рослинок, ось вам видно, я його прям пилок летить. Чудово. І от найнижчу квіточку теж я намагаюся попасти. Так, ну все, робота зроблена. Совет да любов вам. Тепер цю паличку я ставлю поряд з цим кущиком, щоб вже ні з ким її не переплутати. А вже ж це було трохи клопотно працювати бджілкою. Проте вже в червні, дай Боже, в мене будуть перші свої соковиті перчики. Я вам бажаю гарного дня закоханих, вам бажаю діточок, як на небі зірочок. Прошу задонатити хоча б п'ять гривень на З С У, і нехай у вас все росте.